Клініка Філатова, і тут розпочалося цвітіння магнолії. Зараз вам покажу, як це виглядає. Не так давно я вже тут була. Йду саме дивитися магнолії. А яка краса! Просто неймовірно. Як красиво. Вау! Як це красиво, така ніжнятіна. Два дерева тут. Ось Філатов, він тут жив неподалеку, щоб бути поруч. Тут я в той раз тут йшла, а зараз стежечкою піду. Ось такий пам'ятник. І тут є пам'ятна дошка. Зараз покажу цю пам'ятну дошку Філатову. В цьому будинку 1939 по 56 працював Філатов. Ось так він виглядає тут. І ось ще цікаві такі елементи. Ось тут як пушка. Тут будівля Інституту очних хвороб 1939. І ось над дверима така ікона. І ось саме тут магнолія. Неймовірно. Це одна із локацій. І ще є два дерева на алеї в Аркадії. Яка краса. Пішла далі. Ось тут ще така квіточка є. А я зараз піду. Тут є такий прохід. Дуже красивий. Ось так виглядає. Йдемо. <laughs> Вау!
Дуже красиво, починає все квітнути. Виглядає просто неймовірно, розкішно. Вже троянди тут. Також такий прохід з троянд буде. Зараз ще не розквітли. І ось тут ще ось така квіточка, такий цілий кущик. Дуже красиво. Можна прогулятися, отримати насолоду, заряд. А я це роблю ще й в день народження. У мене, до речі, ось такий кролик. Ну, дуже схожий є. Прямо в горшці стоїть. Оп! Ось такий зайча. Ось така ніжнятина. Просто неймовірно. Вау! Як красиво. Ось так. Ціле дерево. Краса неймовірна. Тільки подивіться на це. І повітряна тривога. Ось така реальність. Ось так виглядає. Класно. О, ніжнятина. Просто неймовірно. <laughs> Клас. Ось так вона виглядає. Тільки-тільки розпочала вона своє цвітіння. Ще не всі квіти розпустилися. Ось так це виглядає. Зараз пройду, подивлюсь, що тут ще. Такий сад неймовірний.
Вже скоро будуть і тут красоти. Який кущик неймовірний. Як мені подобається. Такі квіточки. Ніжнятіна, ніжнятіна. Тут тобі і ботанічний сад. Така невеличка частинка його. Ось так виглядає. Такий старинний плющ. Дерево він, звичайно, вбиває, але сам розростається і приймає форму таку цікаву. Все, пішла далі. Ще рослинка дуже симпатична. Ось такий прохід. Люди прямо збираються, приходять прямо тут на фотосет. Бо це виглядає дійсно неймовірно. Кожного року збираються тут люди. Тут ось такий, як ботанічний сад, така частинка з одного боку і з іншого. Я вам трошечки показала. Ще тут зайду. Зараз роздивимось. Дуже красиво. Ось так тут ялиночки. Я вже тут колись знімала. Зайці сидять. Такі ялиночки скрізь. Подарунки клініки. Дуже красиво. Цілий парк. Вау! Можна ще пройти сюди. Тут раніше були також дачі. Я не знаю, що зараз тут залишилось. Зараз спробую роздивитися. <laughs> Кіцунда. Ось так виглядає цей парк. Зараз хочу пройти, роздивитися сюди. В сам парк я ще не заходила. Багато кішок.
Тут якийсь янгол, така скульптурка. Зараз роздивимось. Ось такий янгол тут. Старовинний повинен бути парк, бо тут були дачі, така визначна пам'ятка. Ось така ще скульптурка. Пташечка сидить у хлопчика, він так дивиться. Ось така скульптурна композиція. Да, цікаво. Він не гіпсовий, він якийсь такий, як пластмаса по відчуттям. Ось так. Пташка, хлопчик. Дуже красиво. Ось такі елементи. Зараз це все попросинається і також буде симпатично. Якась є дача. Ой, яка краса! Просто неймовірна. Різних кольорів. Я знаю, що на території клініки Філатова було декілька дач. Ось мені так здається, що це одна із них могла залишитися. Такий старовинний будинок. Ось так він виглядає зараз. Ой, який він тут також фактурний. Я точно знаю, що декілька було. Але чи залишилися вони, точно не скажу. Але ця виглядає саме як дача. Така невеличка, невеличкий будиночок. І такий вхід. Загадкова. Загадкова така дачка. І ось такий величезний пень, як три дерева, але виглядає так досить фактурно. <laughs> Наша тема. Але він все рівно живий дерево. Ось цей будиночок. Трошечки його зазніму ще так. І ось я знову опинилася як ботанічний сад, така величезна ялинка, залишки дерева. І йдемо сюди. Ще раз пройду.
Бо мені дуже подобається. Хоча це ще не на повну силу. Все розквітло. Дуже красиво. Якісь деревця цікаві. Ось так.
При вас, а теперь и вас.
Ой, клас. Ось так. Все, пішла я далі. Спробую зараз встигнути в Аркадію, бо, можливо, може бути дощ. Ось годинник, який працює від сонця. Не знаю, як вам його краще показати, вже починає крапотіти. Ну, все рівно зараз з'їжджу. Люди підходять, підходять. І інші рослинки також симпатичні, екзотичні. Тут будуть квітнути троянди. Поїхали далі. Дуже красиво. Ось цей будиночок ще симпатичний. Тут проводили якісь заходи. Ось так. І відбій, кажуть, також приємно. Прийшла в парк Перемоги. Тут все квітне, дуже красиво.